Привіт! Хто на землі має найбільшу владу і проти кого найбільше бореться? Проти церкви, тому що Господь він дійсно дає владу. І церква, вона без зброї може йти наступати на весь світ. Вона заважає як гравцям в духовному світі, так і гравцям в фізичному світі. Тобто в духовному світі проти неї виступає сатана, який править цим світом. Звичайно, йому не подобається, коли шириться правда, коли шириться істина, коли люди приймають Слово Боже в своє життя, їхнє життя змінюється. Йому це не подобається. Він не хоче, щоб люди рятувались. Так і в фізичному світі. Владам не подобається та влада, яка є в різних країнах, їм не подобається, коли церква вона є, коли вона несе істину. Тому що коли люди розуміють, яка правда, коли люди розуміють, яка реальність, ними неможливо керувати, ними дуже важко керувати. Вони дійсно неуправляємі, саме тому проти неї ведеться боротьба, саме тому на неї чиниться вплив, саме тому посилаються агенти в церкву, і церква, вона дійсно змінюється. І дійсно, яка має бути церква, яка істинна церква, яка дійсно має владу, це церква, яку побудував Ісус, в центрі якої є Ісус. Тобто на першому місці в цій церкві є Слово Боже. Дійсно, куди ти приходиш, де ти можеш пізнати Слово Боже, де не просто ти приходиш і ти розумієш, що оце як моя ситуація. Я приходила в храм, я дивилась на то все, я розуміла, бо який Господь він величний, але я відчувала, що я йду на суд. Я відчувала, що я можу дійсно піти в ад. І що мені робити? Мені ніхто не давав. Мені ніхто не давав виходу з цієї ситуації. Я не розуміла, чим мені займатися, як мені пізнавати Бога. Дійсно, я не розуміла, там Слово Боже не відкривається. Там Слово Боже не лунає. А Ісус має бути на першому місці. Так, бо Господь побудував свою першу церкву. Там Він був на першому місці. Як Він сказав, що Він, можна сказати, основоположний камінь, на якому далі будується церква. І церква – це вже не храм, церква – це вже люди, це вже спільнота, тому що церква – це живих каменів. Відкрити Біблію, це не я вигадую, це в Слові Божому написано. І дійсно, саме така церква, вона наступає. А є церкви, які дійсно здали позиції, тому що в них на першому місці вже не є Слово Боже, не є сам Бог в їхньому серці. В їхньому серці може бути сам, якийсь інший гріх, може бути якийсь гріх. І, звичайно, що тоді вони починають щось змінювати, змінювати під себе. Вони вже не йдуть, вони вже не наступають, для них то немає цінності все. І, звичайно, що дійсно така церква, вона не рятує. Церква – це не про смерть, не про відпивання, не про, не знаю, похорони. Церква – це про життя, про те, що ти можеш прийти, і твоє життя може тут змінитися, ти можеш мати вічне життя з Богом. І дійсно, дуже важко дивитись на те, що насправді ті церкви, де дійсно лунає Слово Боже, яку побудував Господь на основі Слова Божого, де виконується Слово Боже, де люди пізнають Бога, приймають, і дійсно життя людей вони змінюють, їх називають сектами, зате ті церкви, в яких Слово Боже і не відкривається, де можна курити, пити, битися, розлучатися, все, що хочеш робити, ті називають церквами. Чому називають церквами? Тому що суспільству подобається така церква, в якій дозволено все. Саме тому суспільство її такою називає, називають церквою. Тому що, а навіщо смирятись, навіщо працювати над собою, якщо можна просто ходити туди, де тобі подобається, де тебе гладять по голові, кажуть, ну нормально, все окей. Коли Господь говорить, що ні, ти не правий, ти маєш змінюватись. Навіщо? Амінь.